Вибухів було попередньо два, ми ще знаходились на поверху. Потім, коли ці два були такі, ну, десь далеко були вибухи, ну, ми потім спустилися, зайшов персонал, говорять, що треба спускатися, бо щось погане. І ми спустилися, слава Богу, що вспіли ліфт, що ще світло не виключили. А то з коляскою люди помогли, бо дитинка не ходяча і, ну, треба було і його тягнути на руках. Ну, слава Богу, минулося, слава Богу.
Емоцій немає, емоцій просто жах, стрес. Ну, ніхто не розумів і не вірив, що таке може статися, навіть знаючи, проти кого ми воюємо, але ну, це вже просто якось переходить всі кордони. Поки що нічого не відомо, дуже сильно пошкоджена всі комунікації лікарні киснева. Киснева підтримка не працює взагалі пацієнтів. Приймати зараз пацієнтів ми не можемо.
Врачі теж були на операції на третьому етажі, на шостому етажі, то вони теж. Але дитину спасли, то дитину забрали у другу больницю, у сьому больницю, да.
Тобто довелось зупинити операцію.
Да. Ну, були діти, але ми дітей повиводили зразу у підвал.
Були.
Позаводили дітей зразу, да, і самі повтікали.
Конечно, восстановить. Ти бачиш, сколько вже побомбили і все восстановили.
В вашу палату потрапили, так?
Да. Ургентна хірургія. У нас завтра должна була бути операція.
Що тепер невідомо з операцією, чи буде, що кажуть лікарі?
У нас відділення нема. Яка операція?
Побачила цю новину, і я живу поруч, я зрозуміла, що я не можу залишатись осторонь. Я розуміла, що я тут можу бути потрібною, корисною, важливою. Ну і хто, як не ми. <laughs> Тому я тут з самого ранку, коли були вибухи, і от досі. Насправді дуже за весь день дуже багато приходило гуманітарки, що зараз ми от приносили останню партію з моїми друзями, і вони попросили трохи зупинитися і вже <laughs> нічого не приносити, тому що всього вже вдосталь. І саме оці штуки, рукавички, маски, все це тут видавали, і цього ще є безліч. І зараз люди, які розбирають завали, тут бігають волонтери, які кричать, що, будь ласка, одягайте, що всього досталь, беріть, користуйтесь.
Поки я дитину усадила, поки ми спустилися на ліфті, тобто ліфт же ж не одразу він їде, він може по поверхах, тобто, а з восьмого я ж не можу по сходинках його так донести. І ото поки доїхали, поки впорались, то отак. На нульовий поверх по сходам по виходу підіймалися, то побачили, що там стеля осипалася, що багато осколків, що багато крові отак краплин по коридору. Вийшли, побачили, ну ми з того виходу вийшли, що там задимлення і важко дихати, тобто ми почали виїжджати отак сюди, потім сюди у сховище прийшли, поки не закінчилась тривога, були тут.